Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку музикант, співак, автор пісень Сергій Борич. Вітаємо! Вітаємо! Добрий день!
Доброго дня.
<laughs> Привіт, привіт!
Доброго дня.
У вас нещодавно відбулася класна, я так розумію, довгоочікувана подія, так, концерт. Які враження, що запам'яталось, де це відбувалось, хто був поруч, з якими піснями і взагалі от які спогади лишилися про цю таку класну, творчу, потрібну зараз подію?
От ви зараз говорите, і я намагаюся прямо по вашим словам уявити ці всі спогади, і відчувається, що це хороші спогади, що хороші люди в сквоті 17Б, де ми проводили сам виступ, хороша команда, хороша сім'я, я б сказав, у них, напевно, що. І точно так само люди, які прийшли, це люди багато в чому, напевно, що давні слухачі Павла Нечитайла, хтось прийшов на мене, і відчувалася так само сім'я. Тому було добре, затишно.
Ви були там в дуеті з Павлом Нечитайлом, так, ви його називаєте майстром музики, сонця, ріки і каменю. Як довго триває ця така творча, я розумію, а можливо і життєва дружба? Що вас поєднує і чому от саме з ним у вас відбувається такий от творчий дует? Тому що насправді люди, напевно ж, мають якось енергетично, вібраційно бути чимось думками, тими ж самими, так, творчістю схожими, для того, щоб робити разом якісь проєкти.
Справа в тому, що ми безпосередньо не робили з Павлом чогось разом, тому що це був концерт все-таки окремо його пісень, моїх пісень, але річ у тім, що ми знайомі з ним дуже давно, років 15, можливо, і більше, і напевно, що в першу чергу знайомі через музику, і я давно люблю його творчість, і ще із «Пропалої грамоти», і, в принципі, всі його проекти сольні, і з Яною, дружиною. Це про проект «Запаска». І, власне, можливо, один із перших разів, коли ми познайомились, це був фестиваль «Уніш». Ми тоді виступали, у мене був гурт «Квітень руїн», а у Паші був гурт «Пропала грамота». І от десь ми тоді з того періоду почали, напевно, ще близько комунікувати. Але ця комунікація проходила отак спонтанно, періодично, тому що я живу в Києві, він в Києві не живе. Ось тому ми спілкуємося через музику і разом із музикою інколи.
Угу. А що таке є подібне у вас в творчості, що дуже гармонійно, в принципі, так, напевно, виглядає на сцені і зі сцени?
Ви знаєте, я не можу оцінювати себе ззовні для того, щоб порівняти себе із музикою Павла Нечитайла. Але от ми говорили із Костею Бушинським, це гітарист «Пропали грамоти», так само товариш Павла Нечитайла, і він так посміявся, що моя творчість досить темна, а от у нього, у Павла, світла творчість. І оця, назвемо так, культурний кластер Поділля, це Павло Нечитайло, це Пропала грамота, Запаска, Очеретяний кіт, покійний Анатолій Секретарьов. Оці всі люди, вони десь утворюють дуже цікавий і непомічений пласт в українській музиці, пласт, як вони себе називають, подільський даб. Можливо, там по теперішньому можна було сказати, що у них отакий подільський вайб. А як взяти мою музику, я сам родом із Волині, і музика Волині, етнічна музика Волині, це музика не поліфонічна, так, це музика десь одного акорду плюс-мінус. Ну, десь така сама, як і в мене музика. Є така музика боліт, якихось лісів, трішки темна. Але все одно це музика рідної землі, тому вона в чомусь і світла. От я думаю, от на цій музиці рідної землі ми з Павлом Нечитайлом сходимося разом. От, просто відчувається приналежність, напевно, що до української якоїсь музичної традиції в будь-якому випадку. Ну, для мене так в першу чергу, тому що Павло Нечитайло для мене такий якраз в певній мірі зразок, як робити музику з любов'ю, відноситись до неї як до сродної праці, такий сковородинський мудрець трішки підростаючий.
Сергію, ну насправді дуже круто, що ви згадали, що ви з Волині, тому що ми ж знаходимося, наша студія в Луцьку. І вам, мабуть, взагалі мало би бути так, це якось душевно приємно і так по-рідному. І нам теж приємно, насправді, що ми говоримо про тих людей, які творять і працюють, і вони є з цієї землі, так? Тобто ввібрали цю енергію. <laughs> Давайте розкажемо нашим слухачам, глядачам про альбом «Храм». Так, це така, насправді, я розумію, квітесенція певної якоїсь і творчості, і досвіду, і думок, і пісень. Як ви творили цей альбом? Про що він? Які пісні туди ввійшли? Хто вам допомагав його творити? Звичайно, ми закликаємо тих, хто почує цю програму, знайти в Ютубі, знайти в інтернеті, послухати, поцікавитися. Ну, це дійсно така музика. Ну, для мене такий андеграунд, але дуже, дуже якийсь такий глибокий. От що для вас цей альбом?
Для мене цей альбом, напевно, в першу чергу про початок якогось занурення в себе і дослідження самого себе. І тому всі ці пісні – це такі пісні більш проходження по певним архетипним формам всередині людини. Ну, але оскільки люди всі однакові, плюс-мінус, тому і це форма для всіх. І кожен може для себе кожну пісню з альбому заповнити так, як він хотів би сам. От, наприклад, рецензію на альбом написав Олександр Ковальчук, це журналіст львівський з видання «Варіанти». І я бачу, як, наприклад, архетипні форми, які там запропоновані в моїх піснях, відображаються у його рецензії, коли він там пише про якісь біблійні мотиви, про апокаліптичні форми у багряних конях і так далі. Ти розумієш, що ось у людини працює його якесь внутрішнє підсвідоме, і саме так воно формує бачення моєї музики. Ну, тому я не хотів би нав'язувати якесь бачення всім іншим. Кожен може просто щось своє знайти у піснях. Ви можете мене, наприклад, запитати щось про те, ну, сказати, наприклад, що я у цій пісні бачу ось так, давайте про це поговоримо. Ми можемо поговорити про ваше бачення, а мені не хочеться говорити про своє для усіх.
Ну, ми вибрали, наприклад, пісню, яка, я так зрозуміла, не війшла в цей альбом, пісня «Світло». І обов'язково її потім після етеру прокрутимо, покажемо.
Угу.
Про що ця пісня? Ну, тобто можна з назви зрозуміти, звичайно, що вона про щось таке не темне, хоч ви кажете, що ваша творчість темна. Про що це? Це якийсь заклик, це якісь думки, це якийсь глибокий аналіз.
Я думаю, що пісню можна аналізувати з кількох позицій, тобто можна із позиції автора подивитися, ніби от я написав пісню, хотів щось у неї вкласти. А можна проаналізувати із позиції того, що начебто це не я написав, а хтось от мені щось внутрішнє моє там написало, внутрішній мій автор написав пісню, і я своїм розумом на це дивлюся. Тому якщо подивитися на цю пісню «Світло», то це пісня, напевно, що про пошук дому, в першу чергу. І про дім, напевно, ще як місце, у якому в тебе все добре, у якому немає війни, у якому спокійні, затишні книги поруч друзі. Ну, десь так, напевно, ще.
Це така мрія, так?
Але знову ж ця пісня... Що?
Це така мрія, так, такого спокою, якогось спокійного дому, так.
Це мрія, але якщо ми подивимося, це мрія там по сюжету, там ангел літає десь і не може знайти вхід у рай, тобто це знову ж таки мрія, можливо, таки з одного боку і архетип ангела, що упав, а з іншого боку архетип повернення блудного сина додому. Тобто, ну, то якось воно так накладається такими образами і Можна так трактувати цю пісню, наприклад.
Ну і так само інтерпретація храму теж, якщо почитати ваші думки і ваші дописи в соцмережах, храм – це і народ, це теж храм, і країна – це теж храм, так, і тільки дурень насправді може обкрадати власний дім. Розкажіть про ці ваші думки. Тобто я так розумію, що ви ці ідеї теж закладали в свої пісні, в свій альбом.
Я от якраз вчора спробував сформувати для себе якось коротко поняття храму, тому що мене майже запитали про це, майже запитала про це інша людина. От вона запитала, потім сказала, що передумала говорити про храм. І я от подумав, що, напевно, що храм – це знову ж таки певна трійця мусить бути, бо цей архетипний образ, він є все одно у нас, як там представників якоїсь християнської культури, європейської. І зараз у нас на першому місці, якщо ми подивимось навколо, то на першому місці це власне я, це любов до себе пропагується. Ну, давайте, припустимо, поставимо на місце, зробимо так, що храм – це є людина, в першу чергу, і те, що у ній всередині. І от збудувати власний храм – це в першу чергу збудувати себе, напевно, що. Потім, в другу чергу, храм – це вже родина, коли твій храм розростається, але це, наприклад, архетип дому, архетип саду, того ж раю. І третій храм – це вже країна. Тобто це вже більша спільність, спільність не по любові, як у родині, не по любові до власної сім'ї, а по любові до власної спільності, напевно, що до того, що ти приналежний до чогось більшого, ніж просто там ти і троє чи четверо людей. Ну, от, напевно, що храм – це десь так виходить, що отака трійця: дім, сім'я, країна. Ну, як це ще говорити про соціальну пропозицію храму для всіх.
Ну, такі переживання можна було відчути, так, що це якесь таке певне беззаконня, корупція, тобто це насправді так ріже серце ножами, просто розрізає свідомість, так, як це взагалі можливо в період війни, страху і ну, дійсно страждань. Як ви вважаєте, як творча людина, як людина, яка творить, яка пише, яка глибоко намагається в собі той храм будувати, от, ну, що має з суспільством статися, з тою людською критичною масою, для того, щоб, ну, якесь усвідомлення з'явилося, щоб людина переродилася?
Я думаю, що це усвідомлення вже поступово з'являється, просто ми знаходимося всередині подій і ми цього не бачимо. Нам здається, що нічого не міняється. Але якщо, наприклад, подивитися на Україну там в 2010 році і 2000, хоча б навіть 15-му чи 2020-му, це абсолютно дві різні країни. Хоча насправді не сильно різні, але як мінімум кількість тих, хто усвідомлює себе українцями, зросла. Я думаю, якщо ми подивимось, є така думка соціологів, що у будь-якому суспільстві завжди активні тільки 12-20% людей, тобто це приблизно та кількість, яка там була, наприклад, на Майдані, там, в піковий період, на Океані Ельзи концерт. Тобто уявімо, що ці 2 мільйони, ці 12-20%, вони і у нас є, як і у кожній країні світу. Просто нам зараз хочеться більше, тому що у нас критичний момент, у нас війна, і хочеться, щоб всі були єдиним цілим. Але єдине ціле, це, напевно, з'явиться тоді, коли у всіх з'явиться відчуття дому, що ця країна це є власним домом. Тому що там часи перебування в імперії, в Радянському Союзі, в Російській імперії, перед тим, в інших імперіях, вони не залишали в українцях можливості для проростання цього відчуття того, що все навколо – це твій дім. Твій дім закінчувався власним будинком і все, там, власним подвір'ям. А все, що там, якщо пам'ятаєте, можливо, там в дитинстві ми там любили говорити, що оце державне, це там можна зламати чи вкрасти там, з Радянського Союзу. Була така штука, і ти просто думаєш, що насправді це просто не було відчуття держави, тому що ця держава ніколи не належала українцям. І от зараз, коли вже можемо говорити про те, що у нас є своя держава, і це розуміння приходить так болісно через війну, ну, воно буде поступово зростати. Я думаю, що тут, якщо люди захочуть мати щось своє, щось більше, ніж просто там 70 квадратних метрів чи 500 квадратних метрів, ну, чи скільки вони можуть купити, 1000 квадратних метрів. Ну, якщо вони захочуть мати щось, якусь спільність, і це ж не просто земля, а це люди, які там живуть на цій землі, насправді, це любов один до одного. Напевно, тоді все щось буде поступово мінятися. Я думаю, що це, ну, буде рости зараз, в будь-якому випадку. Воно росте вже ця певна любов на фоні болю.
Хочеться тут поставити таке питання, тому що, ну, ви говорите, а в мене зразу свої якісь асоціації з тими людьми, які просто кинулися за кордон, так, наприклад, шукати себе там, залишатися там, і хтось думає, чи буде повертатися, чи ні. Тобто, якщо так дійсно філософськи подумати, то вони приїжджають у вже створений дім, так, вже збудований дім. Вони його ж, по суті, не творили, вони його не будували, тобто вони просто стають, ці люди, частиною того чужого дому.
Як можливо, чи пояснити, чи це взагалі не повинно, ну, не має бути взагалі таких думок? Чи потрібно пояснювати цим людям, що це чуже, його створили не ви, ви просто користувачі, вже якимсь якісним, якимсь позитивним, там, якимсь комфортним, але чужим домом.
А я думаю, що вони самі це відчують і просто рано чи пізно або повернуться, або будуть жити там, ну, але вже прилаштовуючись не завдяки, а всупереч своїм бажанням. Ну, з ким буде жити з неврозами постійними десь. Але два варіанти: або просто ти будуєш свій дім, або ти живеш в чужому домі. Ну, це як жити на орендованій квартирі, наприклад, напевно, що там все, є ж люди, які, наприклад, все життя живуть. І більше того, якщо ми подивимось взагалі на Захід, там, ту ж Німеччину, там багато людей, в принципі, все життя живуть в орендованих квартирах, і це нормально. Тому, можливо, це у нас таке відчуття дому гіпертрофоване, тому що ми ще не увійшли там в західну цивілізацію і вийшли зі східної, десь так знаходимося в чомусь своєму і щось намагаємося своє створити. Тому, можливо, у нас такі ще архетипи працюють давні. Дім, храм, так.
А те, що... Так, будувати храм. Те, що я відчула, відчуваю, перебуваючи, ну, бачите, я зі свого досвіду говорю, бо оцей мій виїзд із Криму, він мені все-таки дав якісь певні свої думки, певні споглядання, тобто, в принципі, я з свіжою головою, так, з свіжими очима, скажімо так, побачила це все. І я відчула таку річ, що багато людей не цінують того, що мають. Тобто, був той самий Крим, так, цінувала його ота ж 12% 20%, як ви кажете, кількість людей. Тобто, як це? Це відбувається зараз як наука яка, що тільки коли ти втрачаєш, ти починаєш цінувати. І от чому це такими важкими сльозами, потом і кров'ю має доходити? Наскільки дійсно треба просто зупинитися на якийсь момент, так? І усвідомити, скільки ми маємо і як можна так цим легко розкидатися. От яка ваша думка?
Я, знаєте, я не хочу розкидатися там якимись думками про причинно-наслідкові зв'язки, чи про якусь особисту відповідальність, чи про колективну відповідальність, чи про те, що це просто з боку живе звір, якого не потрібно годувати нічим, ну, тому що він нас завжди хоче з'їсти, бо він голодний завжди. І я думаю, що це просто життя. Так воно триває вже на цій території там 400-500 років. Все ж повторюється, ми ж не перший раз. Ми наче ходимо по колу постійно і не бачимо себе десь всередині того кола.
Що точка всередині кола, це і є от наш дім, який мав би розростатися до країв кола, а ми навпаки десь назовні все сунемо. Ну, якось так.
Нещодавно прочитала ваш допис. Якщо прикинути психічний вік людства, то це підліток років 14, важкий підліток. Тому тут так мало любові і так багато антидепресантів. Що ви хотіли сказати цими словами? І як задіяти цьому? Як покращити?
Ні,
<laughs> Щоб ця дитина таки виросла. Чи треба їй рости?
я думаю, що просто тут нічого не потрібно робити. Якщо ми говоримо про те, що це підліток 14 років, що ви будете робити із підлітком 14 років? Ну, можливо, виставити для себе якісь червоні кордони, за які не варто йому заходити і це контролювати, і все, а так і росте. Тому я би нічого не робив, напевно.
<laughs> Хай росте як може, так? Але треба за ним так трошки слідкувати, щоб не наробив дурниць, так? У вас є така пісня.
Ну, просто треба
Так.
просто, я думаю, потрібно розуміти, що цей підліток – це ж і є ми всі. Тому і потрібно слідкувати за собою в першу чергу.
Так, це основа, це початок. У вас є така пісня «Колискова для Бога». Ми її обов'язково прокрутимо. Розкажіть, от про що вона? Насправді така назва досить така гучна, цікава. Що ви хотіли цим донести?
Ну, я подумав просто, що якщо теоретично навколо стільки біди і горя, і по всьому світу якоїсь неправди, і ніби і є церква навіть, яка говорить про те, що не все так однозначно, ну, будь-яка церква. І в першу чергу, наприклад, там католицька церква. То, напевно, що десь Бог заснув. Ну, там не будемо говорити, що він помер, як там казав Ніцше, просто заснув. Я подумав, що варто, ну, написати таку колискову, яка б могла б його теоретично пробудити. Ну, просто погрався в таку гру. І подумав, як написати таку колискову, як підібрати такі слова. І все.
А про що мріє зараз Сергій Борич?
Та якось не знаю. Просто я б не сказав, що я мрію, постійно, постійно просто думаєш про щось і та й все.
Що ви порадите нашим слухачам і глядачам послухати? От яка музика вас надихає, які виконавці всесвітні, українські?
Та я би, в принципі, порадив послухати того ж Павла Нечитайла, гурту «Очеретяний кіт», які, як на мене, незаслужено не помічені в країні взагалі. Це мали б бути наші якісь зірки, які не повинні були б з турів по країні не виїздити, тому що це абсолютно українська музика, яка подобалася б кожному. Але якось так от вона пропущена. Або, наприклад, гурт «Пиріг і Батіг» зі Львова, також хороші сонграйтери. Я би, в принципі, звернув увагу на те, що дуже багато зараз в Україні з'являється молодих сонграйтерів, таких просто люди з гітарами, які пишуть цікаві пісні, які шукають себе в музиці, і за цим цікаво спостерігати. Якось так.
Ну, можливо, це якраз та музика для тих 12-20%, про які ви сказали. Але насправді здорово, що є от громадське інтерактивне телебачення, так, на якому можна дійсно показати, познайомити людей, принаймні таким чином трошки розширити аудиторію і розуміння того, наскільки у нас колосальна кількість усвідомлених, талановитих, світлих і людей, які дійсно дуже багато часу, любові, роздумів, так, вкладають в ту українську музику, в ті українські пісні. На сам кінець, що такого цікавенького від вас чекати?
Насправді, просто я от ці альбоми, які я випускаю, в мене є певний творчий задум, це серія альбомів, які я хотів би поєднати в одну історію, тому я думаю, зараз найближчим часом ще дозведемо два альбоми, які хочу випустити. Це один альбом «Дім», а другий альбом «Сад». Ну так, закрию архетипну історію.
<laughs> Так. Як же ж дім без саду, так, правильно. В нас є, до речі, запитання від глядачів. Зацікавилися тим, що ви з Волині, і питають, звідки саме.
Це містечко Маневичі. Ну, так.
Чудово, це чудово насправді. Дякуємо дуже за те, що сьогодні побули з нами, за цей етер, за те, що познайомили трошки своїми думками з творчістю, зі своїми мріями. Радію, насправді дуже радію, що нам вдалася ця розмова. І у нас сьогодні в етері був музикант, співак, автор пісень Сергій Борич. Дякуємо дуже за вашу творчість і за ваші думки.
До побачення. Дякую вам за розмову.